А чи знали ви, що слово rushing означає не те, що ви подумали? Сьогодні я вам про це розкажу. Поїхали! Одного разу в Америці була така історія. Я дуже хотів поділитися новиною з людиною, але вона мене перебиває зі словом interrupt і каже: "I'm sorry, I'm rushing." На що я йому відповідаю? "I'm Ukrainian." "You don't understand. I'm really Russian." "Great, I'm Ukrainian. Really Ukrainian." Він каже: "No, I'm rushing to school. I have no time." І тоді я зрозумів, що щось інше мається на увазі. Він використовує continuous, I am ing. І я тоді розумію, що rushing означає щось інше. Вже здогадалися? Rush означає поспішати. І тепер для вас завдання невеличке. Що буде означати rush hour? Напишіть мені про це в коментарях. Be curious і підписуйтесь, будемо вчитися разом.